Привіт усім! Сьогодні в мене задача із зірочкою відновлення шафи, яка пережила потоп. Що ж ми маємо? Нижня частина шафи, ну, так крутануло, що розсувна система забула геть про свої прямі обов'язки. Трохи поміркувавши, пропоную замінити нижню частину та не переробляти всю шафу з метою економії людських коштів. Отож, берусь до роботи. Ось для порівняння стара шафа і нова, яку ми вже замінили. Також повністю поміняли всі направляючі, бо їх погнуло. В результаті шафа справно працює, знову буде виконувати свої функції і надіюсь, що лихо уже не попаде в цей будинок.